Як відзначили День громади сьогодні та що відомо про нову ініціативу «Рушник надії». Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і тепер про важливе. І до новин держави та світу. У Туреччині реалізують проєкт зі створення технологічної бази, яка стане найбільшим у Європі центром виробництва систем П П О. Інвестиції сягнуть півтора мільярда доларів, а перші виробничі лінії планують запустити вже в двадцять шостому році. Про це в коментарі Укрінформу повідомили в компанії «Аселсан». Національна команда реагування на кіберінциденти та загрози виявила та дослідила низку цілеспрямованих атак на представників Сил оборони України. Про це повідомляє прес-служба Держслужби спеціального зв'язку та захисту інформації України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків сьогодні згадуємо в молитві наших героїв, які назавжди залишилися в жовтні чотирнадцятого-двадцять п'ятого років. Вшануємо пам'ять п'ятьох полеглих воїнів, які мали б відзначити свій день народження у жовтні, а також пам'ятаємо тих чотирьох бійців, хто назавжди залишився в другому місяці осені цих років. Першого жовтня відбулися численні заходи до Дня Новояворівської громади. Зокрема, це урочиста святкова літургія з нагоди храмового празнику, храми Покрови Пресвятої Богородиці Православної Церкви України, а ще й ярмарок крафтової та ветеранської продукції і вшанування пам'яті українського козацтва. Крім того, молитовне віче на алеї пам'яті героїв і виступи творчих колективів. На заходах тривав збір коштів на Збройні сили України. Зустріч підтримки для родин захисників відбулась у Новояворівському краєзнавчому музеї з нагоди Дня захисників. Її організували для сімей загиблих, полонених і зниклих безвісти військових. Присутнім представили і нову ініціативу «Рушник надії». Родини захисників щочетверга о сімнадцятій в музеї спільно вишиватимуть два рушники з яворівським орнаментом для громади та для музею війни в Києві. І з нагоди Дня захисників відбулися пам'ятні заходи, присвячені вшануванню полеглих воїнів російсько-української війни. У селищі Шкло та селі Прилбичі встановили та освятили пам'ятні дошки героїв, які віддали життя за свободу та незалежність України.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці щодо популяризації традицій Яворівщини в державі. Івано-Франківська селищна рада розповіла про важливий арт-об'єкт «Яворівська пташка» в столиці. Сьогодні, першого жовтня, в Києві відбулося урочисте відкриття біля Державного музею іграшки. Подію запланували саме в День захисників у межах проєкту розвитку та збереження традицій Яворівщини. А ще відкрили тут і виставку «Яворівська забавка» – об'єкт нематеріальної культурної спадщини України. Деталі є в наших соцмережах. І про погоду. Денна температура завтра на позначці вісім, часом невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. Вночі та вранці слабка ожеледь. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Вночі сильний заморозок нуль мінус п'ять. Оголошено про другий рівень небезпечності – помаранчевий. Такою була головна інформація, тож далі час на гарний вечір із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.